Сьогодні день буває раз в житті. В цей день вам п'ятдесят настало. Хай вам здається, це багато літ, але насправді дуже й дуже мало.
Нехай високим буде ваш політ, і шириться про вас найкраща слава яскравих, плідних та яскравих літ, сміливих планів, задумів цікавих.
Хай добрий ангел береже повік вогонь зорі, що долею зоветься, життя, неначе вишитий рушник, багрянцем калиновим усміхнеться.
Щоб горя і біди не знали, найкращий із директорів, щоб ви цвіли і процвітали.
І коледж наш, щоб з вами цвів.
Шановний Костянтине Васильовичу, свій ювілей ви зустрічаєте в розквіті творчих сил, збагачені життєвим досвідом. Сумлінною довговічною працею, доброзичливими стосунками з колегами в нашому колективі ви заслужили глибоку повагу. Нехай ваша життєва дорога в'ється по висхідній, нагороджує здоров'ям, щастям, радістю та всіма земними благами. З ювілеєм вас, шановний Костянтине Васильовичу!
Нехай доля збагачує вас життєвою мудрістю, хай на вашому шляху зустрічається лише щастя, здоров'я і благополуччя. Удачі вам, вашій родині і вашій сім'ї.
Ну що ж, Костянтин Васильович, бути керівником, по собі знаю, це є мистецтво і складна відповідальна справа. І тому то мені приємно відмітити, що завдяки мудрому керівництву, високій вимогливості, а такою однією із вимог є високий, висока наукова, науковий підхід до знань наших студентів, студенти нашого відділення протягом останніх восьми років зайняли вісім призових місць в області і їздили на республіканські олімпіади. Ми вам зичимо міцного здоров'я, зичимо, щоб ваше серце завжди зігрівалося людською вдячністю від вашої кропіткої і мудрої, кропіткої мудрої праці.
Вам, Костянтине Васильовичу, вдалося об'єднати зусилля й можливості науки та освіти задля підготовки фахівців нового покоління. Ви, перебуваючи в постійному пошуку власних нетрадиційних шляхів оптимізації навчального процесу, новатор та генератор нових ідей, спонукаєте до цього і нас, викладачів.
Завдячуючи вам, колектив коледжу систематично працює над удосконаленням професійної майстерності, підвищенням своєї кваліфікації. Викладачі навчального закладу беруть участь у науково-практичних конференціях, обласних засіданнях методичних об'єднань, створюють власні посібники, активно впроваджують у навчальний процес нові технології навчання. Костянтине Васильовичу, ваша невичерпна енергія нехай множить успіхи та додає джерельної снаги в ім'я творення добробуту рідного навчального закладу та України. Нехай надійний колектив підтримує і надихає вас у всіх добрих справах. Нехай таланить на однодумців, колег, доброзичливих та порядних людей. Щиро зичимо вічної молодості вашій душі та доброти серцю, здійснення всіх ваших планів та сподівань.
Шановний Костянтине Васильовичу, ми, голова студентського самоврядування та студентського профкому коледжу, хочемо привітати вас з днем народження.
В першу чергу бажаємо міцного здоров'я, терпіння, благополуччя та сімейного тепла.
Щоб щастя переслідувало вас щодня, добра, натхнення, підтримки від близьких людей і щоб любов жила вічно у вашому серці.
Нехай усі задуми та починання здійснюються. Залишайтеся таким добрим, щирим, відкритим, як ви є. Особисто від себе хочу подякувати за те, що розвиваєте ігровий спорт не тільки на Тернопільщині, Україні, але й за її межами.
От що мені подобається в нашому ювілярові, що він завжди у постійному пошуку і спонукає до цього пошуку нас. Методичній службі це дуже вигідно, тому що всі намагаються придумати якісь нові методи, нові форми контролю, щоб ми могли і людям щось показати, і самим потішитися нашими результатами. Жоден навчальний заклад в області нашого рівня не має такої кількості методичних посібників з грифом Міністерства освіти, такої кількості схвальних відгуків вчених рад, технічного університету, економічного, педагогічного, провідних вузів взагалі всієї України. Постійні форми, які ми впроваджуємо у методиці, у контролі знань студентів, це в першу чергу заслуга нашого директора. І, можливо, спочатку ми і так пручаємося, не хочемо вводити щось нове, але, Костянтин Васильович, ви завжди знаходите правильні слова для того, щоб Таки переконати нас, що нове – це корисно, що нове – це потрібно, і що допоки ми намагаємося бути молодими, незламними, допоки ми можемо працювати з нашими студентами. У день вашого ювілею я бажаю вам вічного горіння серця, щоб ви ніколи не падали духом, щоб у вас завжди було натхнення до вдосконалення і до самовдосконалення. І нехай Матір Божа завжди тримає над вами свій омофор.
Костянтине Васильовичу, повсякденна копітка діяльність на відповідальній посаді вимагає від вас повної відданості справі, наполегливості, подолання труднощів, високого професіоналізму. Ви з честю виконуєте це покликання. Саме через ваше керівництво, передбачливість, розсудливість, чуйність з року в рік збільшується державне замовлення. Через вміння слухати і входити в становище батьків щороку ми дозамовляємо державні місця. З дві тисячі тринадцятого року почав навчання за ваучерами. З п'ятнадцятого року ми навчаємо студентів, які закінчили вже університети і мають дипломи магістра, бакалавра. Ви заслужили глибоку пошану серед людей, даруючи не тільки свої знання та досвід, а й тепло своєї душі. Хай у вашому житті завжди буде багато щастя та здоров'я, оптимізму та мудрості, успіхів та плідного довголіття. А ми за вами, як за кам'яною стіною.
Від імені студентів коледжу вітаємо вас, Костянтине Васильовичу, з днем народження. Ми вдячні вам за комфортні умови навчання.
За проживання,
За добре ставлення педагогічного колективу.
За знання, передані нам фахівцями.
За участь у творчих звітах.
За премії.
За розуміння. Від щирого серця бажаємо здоров'я. Без нього не милі всі добрі діла.
В здоров'ї багатство, і радість, і сила, а більшого щастя на світі нема.
А ваша енергія, мудрість та сила нехай не згасають ніколи з літами.
Душа ваша чиста, велика й красива, тож, пош... тож посмішка ваша хай буде між нами.
Здоров'ям міцніте, життям радіти, хай радість приносить студенти та власні діти.
Хай коледжівська родина щороку збільшується, росте, розквітає, на добрі діла хай вас Господь наставляє.
З ювілеєм!
Працівники бухгалтерії коледжу вітають Костянтина Васильовича з його ювілеєм. Ми хочемо побажати йому міцного здоров'я, щастя, радості, благополуччя і всього-всього найкращого, що він сам собі бажає. А також хочемо подякувати йому за його нелегку працю у коледжі і за турботу про всіх працівників коледжу.
Вітаємо нашого шановного Костянтина Васильовича з полуднем віку від господарської служби, адміністративно-господарської служби. Вітаємо з таким почесним ювілеєм. От, бажаємо здоров'я міцного, щастя, всього, всього, що тільки можна побажати людині, і щоб воно все було в сім'ї, в родині гаразд, і щоб всі мрії, бажання, які задумав Костянтин Васильович, щоб здійснилися в його житті.
Шановний Костянтине Васильовичу, бібліотека Гусятинського коледжу вітає вас з ювілеєм. Ви завжди з розумінням і увагою ставитесь до нас, бібліотечних працівників, за що ми вам щиро дякуємо. А сьогодні, у цей травневий день, ми хочемо вам побажати, щоб у ваших рішеннях завжди була мудрість, у службових справах підтримка однодумців, а у серці добре і сонячно від людської вдячності. Міцного вам здоров'я, добра і миру!
Шановний Костянтине Васильовичу, в день вашого народження щиросердечно вітаємо вас із ювілеєм. Цього року ви також відзначали двадцятирічний ювілей роботи на посаді директора коледжу. Ви завжди приділяли велику увагу вихованню молоді, розвитку їх творчих здібностей та уподобань.
Тож бажаємо вам творчої наснаги, реалізації нових цікавих ідей, позитиву від роботи з молоддю.
Шановний Костянтин Васильович,
Танцювальний колектив щиро вітає вас
Бари! з ювілеєм!
У незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно, сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі, і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай в день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють Цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ, троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум сто літ, хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.